У 6 років дитина вже може прибирати за собою. Це не занадто рано. Може сортувати іграшки, класти їх на місце, відповідати за свій простір. Звісно, за допомогою дорослого. Але мати бажання прибирати – це не те, на що варто чекати. Бажання прибирати рідко з'являється саме собою. Дитина не прибирає не тому, що не може, а тому, що немає чіткого розуміння, що вона відповідальна, немає звички, протестує проти контролю, або просто вигідно, все одно хтось прибере. Що відбувається, коли ви нічого не торкаєтесь? Дитина в 6 років не здатна довести собі логіку цього експерименту до кінця. Так вона тільки звикає, що в хаосі все одно можна жити, мама потім все одно поприбирає. Також починає відчувати сором, провину, але не завжди розуміє за що. Або навпаки включається «ти мені не наказуй». Що можна зробити конструктивно? Створити ритуал прибирання. Щоразу ми ввечері прибираємо кімнату. Робити разом, не за неї, поки не з'явиться звичка. Під музику, з таймером, в формі гри. Зробіть прості системи зберігання, коробки з наклейками, полички, щоб дитина знала, що куди класти. Можна ще зробити м'які, зрозумілі наслідки. Якщо іграшки не на місці, то вони йдуть відпочивати на 2 дні до шафи. І найголовніше, прибирання – це навичка, а не дисципліна. Її треба не вимагати, а тренувати. День за днем, разом, системно, без драми.